Дорогі друзі, 5 жовтня довільний спомин святої Фаустини Ковальської. Гелена Ковальська народилася 1905 року в багатодітній вбогій родині в польському селі Глоговець. В 7 років вперше відчула потяг до чернечого життя. 1914 року приступила до першого причастя, а через 2 роки розпочала навчання в школі. Після третього класу, хоча була здібна до знань, мусила поступитися місцем молодшим дітям і піти на роботу, аби допомогти родині. Працювала в різних місцях, виконуючи домашню роботу і подекуди доглядаючи за дітьми. Чернече покликання Фаустини двічі наштовхнулося на спротив батьків. 1924 року під час танцювального вечора вона побачила стражденного Ісуса, який наказав їй піти в монастир. Без згоди батьків попрямувала до Варшави, однак мусила рік працювати, аби внести за себе матеріальний завдаток. 1925 року вступила в згромадження сестер Матері Божої Милосердя, а наступного року разом з габітом прийняла ім'я Марія Фаустина. Роки новіціату були повні духовних страждань і випробувань. Фаустина мешкала в монастирях у Вільнюсі, Плоцьку, Варшаві, а найбільше в Кракові. Була обдарована багатьма духовними дарами глибокого споглядання, духовних заручин з Ісусом, білокації, пророкування, стигматами. Її побожність підтримувалась горливістю новіціанток. Вона піклувалась про вбогих і хворих, а передусім стала апостолкою Божого милосердя. Глибоке духовне життя Господь підтримав об'явленнями і видіннями, які Фаустина, за словом Ісуса і духівника, записувала в щоденник. Від Ісуса вона отримала завдання поширити вшанування Божого милосердя через молитви, ікону та свято. Об'явлення Ісуса принесло Фаустині глузування з боку сестер і заборони від церковної влади. Виконавши своє завдання на землі, через слабке здоров'я відійшла у вічність у 33 роки, залишила по собі щоденник, канонізована 2000 року. Зображають святу в шатах згромадження, часто поруч з іконою Ісуса Милосердного. Атрибути – це щоденник, ікона Ісуса Милосердного. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.